Шановні друзі, це Віталій Барвіненко і черговий випуск мого абсурдометра. Поговоримо про ті події і про тих людей, які є навкруги нас, про те, що відбувається з нами, суспільством, і що відбувається з нашою владою. Отже, дивіться.
У новому випуску нашого абсурдометра: помилка чи розрахунок, скандал навколо Юрчишина і закону, що обмежує журналістів. Як нащадки лейтенанта Шміта будують житловий комплекс у центрі Одеси, автоматичне списання боргів та знищення банківської таємниці, стихійне лихо в Одесі, хто має відповідати, мовний бар'єр у TikTok. І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Минулого ефіру я розказував вам про ті новели, про ту видатну ідею в лапках, яку наш спікер Стефанчук і 180 народних депутатів винесли в зал в віді законопроекта щодо фактично повної ліквідації критики, будь-якої критики влади. Там була норма про те, що навіть якщо ти не тим тоном образливим, наприклад, коментував ті чи інші події влади, ти підпадав під відповідальність адміністративну і кримінальну навіть. Там говорилось про те, що всі відомості про потенційну корупцію чиновників до рішення суду обвинувачувального є уже за своїм поняттям невірними. Тобто ти говориш про те, що чиновник краде, якщо нема рішення суду про це, значить ти автоматично брешеш. Такий законопроект во спасіння чиновничого люда і для того, щоб всі замовчали. Просто, щоб не мішали їм красти і добивати цю країну. Тому що, знаєте, вони крадуть, але їм некомфортно красти, коли про них про це говорять. Вони ніяк не реагують на це, але, ну, знаєте, моральний дискомфорт. Тобто ти там щось воруєш, тащиш там зерно в Одеській області в портах, там, як деякі наші тут керманичі, там, кусок землі вкрав чи ще щось, і тобі про це говорять. Понятно, тобі правоохоронні органи нічого не пред'являть, бо ти ж один з них. Але, ну, дискомфорт такий моральний, там жінка може обідатися, чи якось там ще суспільство трошки косо дивитися. Тому вони вирішили навіть це заборонити, щоб створити собі повністю комфортне середовище для розхищення держави. Отже, для цього зареєстрували законопроект, ми про нього говорили, і почалася, дякуючи багатьом медійникам, почався суспільний резонанс.
Тому що дійсно журналісти-розслідувачі, які фактично ставали поза законом у нашій країні, якщо це було прийнято, почали задавати питання. Наші європейські друзі почали говорити, що такого бреда немає в жодному, навіть в Росії такого немає, в жодному середовищі, про те, що оценочне суждення виявляється такими, що повинні бути заборонені, що повинен бути тон спеціальний для коментарів тих чи інших посадових осіб. Про те, що якщо людину називають причетною чи підозрюють причетною до корупційних схем, про це не можна говорити до рішення суду, яке длиться десятиріччями. Ну, такий собі жорсткий варіант не пройшов. І почали давати задню наші нардепи. Ми це все бачили, коли була ситуація по НАБУ, пам'ятаєте, вони вже намагалися НАБУ заборонити. Теж такі смілі люди. Зараз у них був раунд 2, не вийшло НАБУ. Ті ж самі нардепи, понятно, що влада центральна в стороні, все на нардепів валять. Намагалися заборонити ЗМІ. ЗМІ, блогерів, розкривачів і розслідувачів. Тоже вже не виходить. Ну, їх перший раз нічого в житті не навчила. Б'ються лбом, ну хай б'ються. Вони тупенькі, ми хоч це навчить. І перший дав задньою голова комітету з питань свободи слова Верховної Ради Ярослав Юрчишин. Він говорить про те, що ми змінимо в Цивільному кодексі всі норми, що можуть загрожувати медіа. Його питають журналісти: ти ж сам підписав, голова комітету, цей законопроект. Він каже: да, я справді, це цитати я вам даю, я справді підписав цей законопроект, тому що бачив в ньому набагато більше користі, ніж шкоди. І коли я дивився на цей документ, я бачив в ньому багато правильних речей. Однак, коли почали займатися спеціалісти, вказали на ці ризики, я зрозумів, що ми не помітили небезпечні моменти. Тому я відкликав свій підпис. І далі, кожен політик може помилитися. Це він сказав. Так, я читав цей документ, але моя помилка в тому, що я не показав його медіаюристам і я нічого не зрозумів. Ні системності, ні логіки, ні філософії. Ну і вішенка на торті. Вони почали шукати крайніх. І тут пряма цитата голови комітету з свободи слова. Ініціатором більшості поправок, які придушують ЗМІ та розслідувачів, є спікер парламенту Руслан Стефанчук. Він працював над цим документом разом з групою юристів. Список цих юристів можна знайти на сайті Верховної Ради. Це дуже кваліфіковані фахівці, однак вони не врахували практичні ризики. Депутатам дали декілька днів на ознайомлення. І давайте говорити відверто, це каже голова комітету. Ніхто в цей закон не вчитувався детально. Це об'єктивно. Документ великий, складний, технічний. Більшість депутатів не є фахівцями. Тут він абсолютно прав. Абсолютна більшість депутатів Верховної Ради, вони точно не є фахівцями, вони навіть не мають якогось там, ну, середнього рівня розвитку, окрім професіоналізму. І таким чином вони підписали, але ініціатор цього всього Стефанчук.
Тобто вони вже пішли валить друг на друга. Мене радує, як ця вся шобла гризе там внутрі між собою. Але я хочу сказати, що в тому числі наш ефір. І там ті десятки тисяч просмотрів, які є на TikTok моїх роликах, всіх дали свій ефект. І позиція спільна багатьох розслідувачів дала свій ефект, вони почали вже валити друг на дружку. Тож, невеличка перемога є. Підписи з-під цього законопроекту про заборону воров називати ворами, корупціонерів і хабарників називати корупціонерами і хабарниками, вже підписи відкликають під цим законопроектом. Маю надію, що суспільство все ж таки зможе і цей раз відстояти свободу слова, хоча б таку обмежену, як є в нашій країні, як і відстояли НАБУ, яке, я надіюся, це все жульйо пересаде, в тому числі в Одеській області. Цього тижня було прийнято постанову Верховної Ради 308 голосів за, яка звучала про продовження повноважень депутатів місцевих рад всіх, від сільради до обласної ради, міських, селищних, сільських голів на невизначений термін. Тобто вибори мали відбутися 25 жовтня, на 5 років обиралися депутати, їм продовжила Верховна Рада повноваження, тому що тільки ж вони там зараз довічні. Ну, хотіли ще й місцевих всіх діячів, депутатів, всіх цих голів громад зробити теж довічними. Тому прийняли цю постанову. Фактично політичний процес в країні зупинено, і його не буде продовжуватися вже, думаю, що найближчі роки весь політичний процес переміщується в мою медіаактивність в нашій області. Тож дивіться, коментуйте. І тільки я вам кажу правду, про це я говорив багато разів. Я як займався, так і буду займатися політичною діяльністю в нашій області через медіа. Але я про інше. І бачу ряд депутатів місних советів, голів громад деяких, радуються, як малі діти вчора бачу в соціальних мережах. Все, повноваження продлені і все інше. Шановні друзі, ви повинні розуміти одну річ, що це відміна місцевих виборів, пряма дорога до повної концентрації влади в руках центральної влади. Чому? Тому що депутати обиралися на 5 років місцеві. Вони на громадських засадах працюють. Багато з них вже немає в країні. Більше того, багато з них обрано було від заборонених партій. ОПЗЖ, там Шарій, там ще інші партії заборонені. Вони продовжують засідати в деяких радах. Ще пройде рік, півроку, і кворуму не буде, в принципі, в більшості місцевих рад. Бо депутати виїжджають, їх нічого тут не прив'язує. Вони теж люди.
Хтось уходить, хтось складає повноваження, хтось просто не хоче ходити, не хоче працювати. Тому що люди брались на 5 років, в них інші плани. Це призведе до того, що без всяких виборів будуть призначені відповідні адміністрації в тих громадах, де тим чи іншим чином, на думку центральної влади, місцева влада неефективна або не може вже в принципі зібратися. Так що, якщо була б нормальна ситуація, є невідсутність кворуму, наприклад, в якоїсь громаді чи раді якоїсь, не працюють. Провели місцеві вибори на цій території протягом там 3 місяців, обрали нову місцеву владу і працюйте далі. Цю норму скасували. Фактично, я вважаю, що на більшості території України місцеві вибори можна було проводити. А в тих зонах, які постановою Кабміна признані військовими діями, так, проводити після закінчення військових дій. Але взяли всю країну, паралізували по місцевим виборам. І ті, хто радується, не розуміють одну просту річ. За роки війни, ви вдумайтеся в цю цифру, за роки війни, 3,5 роки, згідно даних Асоціації міст України, 20% голів громад вже змінені, пішли і на їх місце призначені чи військові адміністрації, чи взагалі там незрозуміла система управління. П'ята частина. Якщо ви думаєте, що на цьому це зупиниться, це далеко не так. І ті, хто сильно радується тому, що місцеві вибори відмінено, що їх повноваження будуть продовжені, знаєте, це все може закінчитися. Я бачу, як це закінчиться. Це закінчиться, що протягом року-двох у 80% громад, 70% буде введене ручне управління, будуть призначені відповідні адміністрації і місцеве самоуправління, яке не зрозуміло для цієї центральної влади, яке сприймається якимось непонятним органом, не зрозуміло для чого. Ви послухайте, що іноді говорить очільник нашої області. Він взагалі не розуміє, що це таке, і воно йому не цікаво, він там в деяких бесідах говорить, та я сам буду приймати рішення, всі ці депутати пустое місто. Так, депутати себе поставили, до речі, що він їх вважає пустим містом. Це питання до депутатів обласної ради, це їхня там парафія, хай розбираються. Я говорю про те, що сьогодні цією вчорашньою постановою відкрито курс на знищення повне місцевої влади і на формування на законних вже підставах протягом наступного року-двох місцевих адміністрацій, які потім колись, може бути, після закінчення війни і будуть готувати відповідні вибори. Але, знаєте, це все такі примарні речі. Сьогодні повинні ми зрозуміти, що, на жаль, місцеве самоврядування в Україні, на жаль, добігає свого кінця. І я думаю, що коли прийде мій термін п'ятирічний, я сам буду робити певні заяви, і я впевнений, що це все, те, що відбулося, воно чрезмірне, тому що на ряді областей можна було проводити місцеві вибори. І мінімум десяток областей для цього має всі необхідні норми. Отже, bye-bye, місцеве самоврядування. Прощай, до нових зустрічей.
Верховна Рада не можуть вже зупинитися від того, щоб не плодити якийсь абсурд. Хоча, якщо вони почали працювати нормально, мені б не було про що говорити, і програма «Абсурдометр» не мала б сенсу ніякого. А так, з іншого боку, вони дають мені роботу і дають поживу для моїх матеріалів, тому що вони продукують абсолютно діч. І з іншого боку, вони створюють проблеми великі людям. Отже, з 1 жовтня вступило в силу нове рішення, яке фактично знищило поняття банківської таємниці в Україні та ввело норму, дуже цікаву. Я хотів би, щоб наші глядачі про це бачили. Податкова служба оголосила про запуск нової системи. Примусове автоматичне списання податкових боргів з рахунків громадян та компаній. І одночасно з цим в країні зникає банківська таємниця. Перше, з 1 жовтня всі перекази між фізичними і юридичними особами перестають бути анонімними. Від 1 гривні там, до 100 тисяч гривень. Тобто жодного анонімного платежа. Держава в автоматичному режимі отримує інформацію про кожен платіж, кожен абсолютно, і до самих грошей на рахунках. Якщо до цього була спеціальна система, банки повинні були там відкривати цю банківську таємницю на паперовий запит, тобто така була процедура, де ти міг ще розуміти, що твої гроші трохи захищені. Зараз держава отримує повний контроль над рахунками, над інформацією, і цей контроль стає повним і миттєвим. В податковій пояснили, що це необхідно для того, щоб була інтеграція баз даних податкових, казначейства, там, постачальників платіжних послуг. Якщо раніше потрібно було там тижні, щоб, допустимо, списати якийсь борг з вас, який може бути дуже часто необоснований, зараз це робиться в автоматичному режимі. Фактично, якщо податкова вважає, що у вас є заборгованість за будь-який податок, там, податок на нерухомість, наприклад, там, чи ще який податок, чи якісь є там певні задовженості перед державою, автоматично, тільки у вас на рахунку появилися гроші, податкова автоматично їх списує примусово, без, цитата, без кошти зніматимуться, без повідомлення власника і без його згоди. Від моменту виявлення грошей до їх зарахування в бюджет мине не більше декількох годин.
Тобто, фактично, ми маємо абсолютне свавілля, я би сказав так, податкової з 1 жовтня, коли громадянин не може навіть оспорити до списання грошей цей факт. Тобто спочатку з тебе спишуть заборгованість, яка начебто може бути, як вона формується, теж не зрозуміло, за якісь податки чи збори. Потім іди в суд, доказуй. І найголовніше в цьому всьому, що банківська таємниця, яка існувала десятиріччями, фактично де-факто зникла. І фінансові установи тепер повністю відкриті, і держава, будь-яка державна служба, декількох хвилин в онлайн-режимі буде бачити всі ваші переклади по всім банкам. Це все буде зведено в єдину систему, не так, як зараз, що ти можеш мати рахунки в декількох банках, і вони між собою повинні спочатку там якусь комунікацію встановлювати, щоб виявляти причини. Зараз цього всього немає. Автоматом буде списуватися, і банківська таємниця завдяки цьому уряду в Україні як державі зникла. Отже, бережіть свої гроші і розумійте, що в цій ситуації ваша бдительність вам тільки на руку. Тому що, знаєте, наша держава навчила нас за ці всі роки, українців, що вона може спочатку списати все, що хочеш, забрати в тебе все, що є, а потім іди доказуй в суді і повертай роками своє назад. Цікава інформація щодо застройки міста Одеси. В частності, один з об'єктів, який мене зацікавив, тому що до цього об'єкту говорять небезосновательно причетна сім'я Діденка, а я, ви знаєте, Григорія Віталійовича дуже сильно, так сказати, люблю в лапках і займаюся активно його активами і взагалі його діяльністю, тому що він на це заслуговує, щоб бути людиною публічною, він же голова облради, щоб про нього багато говорили і знали, але він не сам, в нього є ще ряд партнерів. Отже, на вулиці лейтенанта Шмідта в місті Одесі, це центр міста, зараз вона називається Олександра Станкова, була захаращена ділянка, там колись якийсь був смітник, незрозуміло що, і зараз там появився забор. На цій ділянці появився забор. Там, до речі, роми місцеві жили свого часу. І замість ромів група депутатів Одеської обласної ради вирішила побудувати висотку. Побудувати висотку. І вони почали робити документи, ряд цих документів фальсифікувати, але тим не менш мене зацікавила така своєрідне чувство гумора в цих людей.
Кооператив, обслуговуючий, який наче мав би це все строїти, називається зараз «Нащадки», наслідники. Раніше він називався «Нащадки лейтенанта Шмидта». То есть, ну вы понимаете, как перекликается, были дети лейтенанта Шмидта по классике Остапа Бендера. Эти товарищи назвали свое учреждение, свою компанию «Наследники лейтенанта Шмидта». Ну, фактично, даже не скривають, що вони такі Остап Бендери місцевого розліва. Вони отримали дозвіл, незрозуміло як, до речі, на розробку проєкту землеустрою, 21 сотка в центрі города. Цікаво, що на цій ділянці заборонено взагалі будівництво житлових будинків. В принципі, заборонено, тому що ця ділянка, вона має використовуватися виключно для об'єктів культурної спадщини. Але, тим не менше, подали документи на будівництво семиповерхового етажа на цьому місці, не маючи жодного документу на землю. Я підкреслюю, навіть маючи документи на неіснуюче майно, на землю немає жодного документа. Це в мене є офіційні дані. Вони, ці всі група ліц, створили відповідні документи про те, що начебто там було якесь майно, якісь будівлі, які вони хочуть реконструювати. Понятно, що там жодного цього майна не було, там все було спалено, там просто купа мусора. Київський суд, відповідно, провів певні обшуки, зареєстрував кримінальне провадження, шахрайство. Зробив висновки, що техпаспорта були недійсні. Соответственно, зараз ця вся група ліц намагається якимось чином все-таки розпочати там будівництво. Цей самий кооператив, до цього кооперативу має відношення депутат облради Наталія Данілко, я її знаю, вона начебто порядна людина, зачем вона з цими жуліками зв'язалася, я не знаю взагалі, з цими діденками, навіщо воно їй потрібно. Але ж все-таки в них там є спільний навіть один такий білокам'янський товариш, який засновник одного чи двох кооперативів. Я говорю про інше. Я говорю про те, що коли сьогодні говорять про забудову міста, дійсно є ряд проблем. І ці проблеми будемо висвітлювати. І ми починаємо велику рубрику щодо законності тих чи інших будівель на території міста Одеси. Висвітлити ті факти, як ці будівлі намагаються з'явитися, хто підроблює, фальсифікує документи, які документи є, які документи немає. Так отже, починали ми саме з цього будинку на вулиці Станкова, а раніше лейтенанта Шмідта, і з кооперативу «Нащадки». Хочу сказати, що це буде під нашим пристальною увагою. Я думаю, що і Київський районний суд, і правоохоронні органи, і департамент відповідний міської ради розуміти, що ми будемо цей об'єкт відслідковувати, і ми не дамо групі діячів на землі міської громади, підкреслюю, земля міської громади, яка має статус і може використовуватися виключно для збереження або використання об'єктів культурної спадщини нашого міста, забудувати черговий будинок без документів і потім намагатися його якимось чином легалізувати. Я розумію, що в Одесі багато було таких випадків. Я розумію, що це все потребує теж наших розслідувань. Отже, ми починаємо, і перше, що ми починаємо, це саме з цієї будівлі, із кооператива этих наследники лейтенанта Шмидта. Потому что мы знаем, что были дети лейтенанта Шмидта, закончили они не очень хорошо. І я думаю, що нащадки лейтенанта Шмидта, які самі себе так назвали, два Діденка, примкнувши к ним Наталя Данілко, підкреслюю, я її добре знаю, не знаю, зачем їй це потрібно, і інші депутати обласної ради, які беруть в цьому участь, повинні зрозуміти, що ніхто їм застроїти культурний ареал міста Одеси не дасть. Одне з резонансних питань, яке обговорюється в місті, в державі, і воно дійсно повинно обговорюватися, це питання тої трагедії, тої катастрофи, яка пройшла в Одесі. І для того, щоб це не повторялося, потрібно, щоб був дуже чіткий аналіз, хто що зробив. Я думав зробити цьому окрему програму, але вчора на сесії Одеської міської ради я побачив детальний розгляд, детальний виступ з табличками, з наглядними матеріалами того, що як які служби реагували в ці дні, як реагувала обласна влада, як реагувала міська влада. І намагання зробити винуватими міську владу, я думаю, що вони приречені на провал, тому що кожен повинен нести свою міру відповідальності, незалежно від того, яка це влада. Але я думаю, що коли буде засідати комісія відповідна, яка буде перевіряти всі факти, реакції, якщо ця комісія буде засідати безпристрасно, я на це маю надію, то вона повинна зрозуміти, що при наступленні червоного рівня небезпеки, згідно діючого законодавства, протягом 2 годин військова цивільна адміністрація повинна була зібрати відповідну комісію з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Для цього потрібно, щоб голова комісії цієї, він же голова військової адміністрації відповідної, був на території, де це відбувається. Тому я хочу сказати, що коли буде відбуватися ця робота комісії, якщо вона буде безпристрасна, я дуже хотів би, щоб комісія визначила, де і хто в цей день, 30 вересня, де хто з посадових осіб знаходився. І я хочу, щоб Саме керівники відповіли на це питання. Я думаю, що дуже цікаве питання. Де знаходився, в якому місті і в якому закладі, в якому місті не Одеської області знаходився голова Одеської військової адміністрації 30 вересня після обіду. Я думаю, що якщо комісія виявить і ці моменти, то на дуже багато питань, чому комісія ТБ обласна збиралася тільки 1 жовтня через добу після трагедії на час дня, я думаю, дуже багато що стане ясно. А в мене є відповідь на це питання. Я думаю, що я знаю про це, керівник області знає про це, і хай комісія розбирається. І я знаю одне, що мені багато там уже йде різних сигналів по поводу там тих чи інших дій щодо мене. У мене немає жодних ворогів, крім тієї групи ліц, яку я викриваю. Це Олег Олександрович Кіпер, Григорій Віталійович Діденко і князь Хачатрян. Можете ставити будь-які прослушки в будь-які машини. Ви нічого, окрім розслідувань по вас, там не почуєте. Я знаю, про що я говорю. Тому що ще ми продемонструємо деякі матеріали. У нас є багато над чим працювати. Не поможуть вам прослушки в машинах, ті всі монтажі, що ви робите, і те, що там, будемо так говорити, намагаєтеся зробити. Тому що я, опять же, я сідаю в автомобіль, я знаю там деякі речі, я починаю з того, що я здороваюся з тими офіцерами, які слухають, і розказую їм в автомобілі, їдучи через спеціальне обладнання, яке там стоїть, про те, що я думаю про цих всіх вороватих керманичів. Отже, я від вас чекаю що завгодно. Тому що, знаєте, ви ж люди такі не особою моралю пользуєтеся, тим більше я знаю трошки по Києву. Але я хочу сказати, що для всіх інших, що в мене є єдина група осіб, з якою я намагаюся якісь особисті розслідування. Отже, якщо навіть якісь будуть там проти мене дії, я говорю зараз не про слідчі дії, про фізичні, то крім них заказати мене некому. Я бачу дуже багато в тіктокі коментарів, я їх всі читаю, де дописувачі, глядачі звертають увагу, що начебто я говорю не тією мовою, якою їм хочеться. Я дуже здивований, що люди не звертають увагу в багатьох випадках на суть сказаного. Тобто вони не чують про те, що їх грабують. Вони не чують, як над ними знущається влада. Їм здається, що я якоюсь не тою мовою говорю, там, чи суржиком, чи ще якимось там діалектом. Я хочу для всіх сказати, я чудово володію українською мовою.
Я не менш чудово володію правильною російською мовою. І я не менш чудово, вільно володію англійською. Але я спілкуюсь в соціальних мережах, TikTok, в своїх записах, так, як я вважаю за це необхідним. І це не суржик, це наш одеський говор, який, можливо, комусь не подобається. Можливо, для когось він кажеться якимось там дивним, нелітературним. У нашій країні є багато різних говірок, і тим наша країна і багата. А щодо всіх інших, які звертають увагу на мову, я вас закликаю, ви вслухайтеся в те, що я говорю, слухайтесь в суть. А какой мовой, кому и как разговаривать, то я уже решу сам. Подписывайтесь, комментируйте. И не дайте этим наверху поссорить вас в очередной раз про мову, диалекты и делать так, чтобы вы суть не слушали, а обсуждали, на каком языке вам говорят правду. Шановні друзі, це був Віталій Барвіненко, це був мій абсурдометр. Отже, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся і пам'ятайте, крім мене вам ніхто тут правду не скаже. Отже, до нових зустрічей.